Ну, господі, і що це буде? чотириста тридцятий. Ну що це ти робиш, скажи? О. Хм, дві перемоги. Теж непогано. Канапена щось там непогано у нас в фармі, дивлюся, по вісімдесят тисяч сипе. Срібла. Давай мені тапочок. Їдь потихеньку. О, знову почало сіпати картинку. Ну, як завжди. Бо тут стати було б дуже гарно. Зараз звідси в ен ел де мені так натикають. Ну, будь ласочка, не сіпайся. Я його не бачу. Я його не бачу. Так, з цим все зрозуміло. Ми ще непогано роз'їхалися. А ще трохи піддавлюють. Може і нам трохи піддавити, а? Хоча б трошки піддавити. Зрозуміло.
Зрозуміло. Зрозуміло. Все зрозуміло. Так, давай сюди, друже, давай. Отримуй, отримуй. По щам. Ех! Я розумію. На той світ, друже. На той світ. На той світ, друже. Кажу, на той світ. Зараз ще один. Ні, відправляємо його. Бо він не дасть нікому нам життя, не дасть життя. Стій, друже, стій. Тепер ти тут стоїш. Тепер ти тут не стоїш. Так, давим. Оце гриля я трошки, трошки <laughs> очкую, не хочеться на вісімсот отримати плюшечку. А що робити? А що робити? Де ти є, падлюка? Так а ось де ти, чого ж я тебе ось на сімсот отримав, добре. Та ну. Повинна б катка бути нашою. Ні-ні-ні. Гусениці не так важливо, як бак важливий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це я виперся. три, два, один. Не вспію. Добре, добре, добре. Повинен бути непоганий бій. Якби тільки на бичатика не вискочить. Так, добре. Тепер потрібна чотириста тридцятка. Ну це що він робить? На той світ. Так. На той світ. Що ми ще не бачимо? Ми багатьох не бачимо, треба відсвітитися, бо буде лихо. Буде лихо, лихо нам не хочеться. Так, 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 треба захопити базу. Не треба викаблучуватися. Треба викаблучуватися. Тільки захоплення бази. Тільки так.
шістдесят T P. А! Трошки ти до мене не доїхав. Ну, проїдь трошки, проїдь, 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 друже, проїдь. Проїдь трохи, зовсім трохи. Не зайшло. Ну що ж, і таке було. Ну, взагалі непогано. шість з хвостиком. Плюс захоплення. Щось трохи і насипе. Чармле буде там стоять, тайп там. Вони більш не поїдуть нікуди. Ні-ні-ні-ні-ні. Уже захоплення пішло. А з моєю швидкістю в тридцять кілометрів на годину їздити за ними по карті, то божевілля. Непогано.